А що трапилось з моїми пончиками? А? А -а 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 -а! Яке смачне морозиво. Ой, а в чому справа? Маличе плаче. Еніт вже поруч. Що це за диявольський крик? Треба розібратись. Ой, що сталося? Бабуля вже поспішає на допомогу. Зголодніла, маленька. Зараз ми тебе нагодуємо. І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики з різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак. Ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки. Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся, ти так, це лише венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмело до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, Тобі подобаються наші пончики. Особисто я в захваті. Давай п'ять. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса. Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно і корисно. Бабуля здорово вийшло. Дякую дорогенька. Ну, і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Вона розсипалась, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного маленька. Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово! Ого, нічого собі. Венсди, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак. М -м -м, божественно! І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово. Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт. Котрий точно зведе усіх з розуму річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию за навісу таємниці. Одам чорничний сік. А потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гедота. <гум> да аж мурашки біжать по шкірі. Ну що, ж, я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой. <гум> Апкі! <Апчхи. гум> <гум> е, е ніт. Прошу вибачення! Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. О, а це виявляється непросто. Нічого собі яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір. Ну, яка краса. Можна розкатувати. Та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю. Та чекаємо, коли вона відвариться. Уай, розумничка. А як та моя паста? Ой-ой, ой окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щіпці? Де ж вони? А от, треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до кастрюлі. Чудово. Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась. І я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Еня, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бі! Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще ось цю апетитну локшину з кетчупом. А -а -а. М -м, смачно. А, -а, -а. а тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас. Зупинитись неможливо. Ені, ти супер. Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась. Насолоджуся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін. Зараз зайчасно собі зіпсую. Фу. Так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрея швидкої заморозки. Готово! Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі єстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд. Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити маличу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно і корисно. От і все. Готово. Ой, фу. Ба, а ти впевнений, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну а я приготую мій улюблений коктейль для початку прикрашу килик за допомогою полоничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую річ. <плес> Клас. Страхіття яке. Смачного мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. М -м, смачно! І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А -а -а -а. Треба терміново це чимось забити. О! Ну, слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. М -м, мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну, а та я старалась. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що буває до швидкої зустрічі.